Якщо е, в сім'ї дружні відносини, не буде насильства. Обізнаність і доступність – це, я думаю, що це саме головне взагалі в цій системі допомоги жертвам насильства. Проблема насильства, вона стосується не тільки України. Це проблема світового рівня. На жаль, вона залишається такою, і всі країни цивілізованого світу, європейські країни на інших континентах, вони запроваджують систему і мережу закладів, які борються з насильством, які роблять все, щоб запобігати і протидіяти насильству. Якщо ми рухаємося в Європу і хочемо побудувати в себе цивілізоване суспільство, ми маємо також виконувати всі ці вимоги, які саме і були закладені в Стамбульській конвенції. Якщо подивитися трохи раніше, ще з дев'ятнадцятого року, коли він так і називається ковід дев'ятнадцять, така біда прийшла в світ, і ми всі були в шоці і думали, як ми це переживемо. І суспільство мало е, приймати якісь міри для того, щоб запобігти швидкому розповсюдженню цієї важкої хвороби. І люди цілими сім'ями опинилися в ізольованому просторі. Дуже багато хто позбавився своєї роботи, мали фінансові проблеми в сім'ях. І це все призводило до конфліктних ситуацій в сім'ї. Тоді вже була перша така хвиля, підйом домашнього насильства, і в Україні також. Статистика це засвідчила. Ми справилися. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року на нашу землю прийшла ще одна біда, зовсім страшна. Це повномасштабне вторгнення Російської Федерації, російських військ на нашу землю. І, безумовно, це сама війна, це вже є насильство. Ті наслідки, які викликає війна, породження стресових ситуацій, агресії, Вони і не тільки серед військових людей, але і серед цивільного населення. Воно теж призводить до підвищення насильства в суспільстві. Тому, безумовно, прийняття і ратифікація Стамбульської конвенції Верховною Радою України було дуже своєчасно, тому що ратифікація цієї конвенції дозволяє нам зараз дійсно будувати оцю систему закладів і заходів для того, щоб обмежити насильство в суспільстві, щоб робити всі е, ті міри, кроки, для, які необхідно для того, щоб протидіяти на майбутнє такому, передбачати це і розуміти, як далі вибудовувати взагалі е, взаємодію в суспільстві, щоб зменшити ризик зростання насильства в суспільстві. Я взагалі пишаюся нашою столицею, тому що я хочу сказати, що завдяки і ініціативі і виконавчого органу Київської ради, і відповідним департаментам, і службам К М Д А, і, і депутатам Київради вдалося зробити дійсно дуже багато кроків для того, щоб побудувати систему цих закладів, які спрямовані на допомогу жертвам насильства, які можуть забезпечити підтримку людей, які постраждали внаслідок отримання тих чи інших проявів насильства, тому що насильство, воно ж може бути не тільки фізичним, так? Да, безумовно, ми в першу чергу говоримо про насильство, в яке потрапляють жінки і діти, да, тому що вони в першу чергу страждають від насильства. Це обумовлено тим, що вони і фінансово залежать, і психологічно залежать дуже часто від своїх чоловіків або батьків, з якими вони живуть. Коли ми тільки зайшли в Київраду, от наше дев'яте скликання депутатів Київради, і була ініціатива створити міжфракційне об'єднання «Київ рівних можливостей», я хочу сказати, я такої активності серед депутатів не відчувала не відносно будь-якого іншого, да, іншої ініціативи, іншого питання, як саме до створення такого ем еф о «Київ рівні можливості». І хочу сказати, на честь депутатського складу, Записалася рівна кількість і жінок, і чоловіків. Тобто це питання, яке сьогодні підтримується не тільки в жіночому середовищі, але і чоловіки також долучаються активно до вирішення проблем саме гендерної рівності і проблем, пов'язаних з запобіганням і протидією насильству. І, до речі, від нашої фракції Європейської солідарності є єдиний співголова ем еф о «Київ за рівні можливості» чоловік, це Леонід Ємець, від інших фракцій жінки. Тому ми дотримуємося в цьому плані дійсно такого балансу гендерної рівності, щоб всі голоси були почуті. І, безумовно, завдяки такої активної діяльності ем еф о «Київ за рівні можливості» проведена навіть після початку повномасштабної війни на території Києва, України, проведено дуже багато ініціатив. Це і круглий стіл, відверті розмови про приховані проблеми, що, щоб відпрацювати дійсно ці кроки по запобіганню насильству і допомоги жертвам насильства. Це і конференція по залученню допомоги жертвам насильства первинної ланки медичних працівників, саме до яких і звертаються в першу чергу жертви, які приходять, і дуже часто вони соромляться про це говорити, вони замовчують. І тут дуже важливо, щоб лікар дійсно розпізнав проблему і зміг в відвертій розмові дійсно жертву, да, підтримати, допомогти. Були запрошені як і спікери, і консультанти з ВОЗу, і це були і наші всі структури задіяні, як охорони здоров'я, так і правоохоронні органи міста Києва, поліція, які обов'язково дуже тісно співпрацюють з працівниками медичної служби і з працівниками соціальних служб. Тут дуже важливо дійсно не втратити оцей контакт, щоб людина, яка зазнала на собі ознаки насильства, не сховалася в собі, вона не зникла, щоб їй була надана своєчасно і юридична допомога. Якщо треба допомога тимчасового перебування десь, якщо вона не може повернутися додому, щоб допомогли з дітьми, які, якщо неповнолітні діти є, а дуже часто жінки йдуть з дому разом зі своїми дітьми. І допомога потім з працевлаштуванням, щоб знайти роботу, щоб ця людина могла себе забезпечувати. Насильство отримують на собі і не тільки жінки, це і діти, це і люди похилого віку, це і чоловіки. Да, це буває рідше, але таке теж трапляється. Тому ми маємо розуміти, що треба оцей баланс підтримувати і бути відкритими для будь-якої категорії населення, будь-якого віку або статі людину. Була жінка, яка звернулася до мене, ми, ми разом працюємо, і вже в неї виникла така ситуація, коли вона більш не могла терпіти, і вона звернулася за допомогою для того, щоб їй допомогли. Дійсно, вона потерпала постійно цькування в себе вдома від чоловіка, і вона вже не витримала і звернулася за допомогою. І дякуючи дійсно нашому центру гендерної рівності і запобігання насиль... і протидії насильству, вона отримала необхідну і психологічну, і юридичну допомогу, за що я дуже вдячна нашим службам київським. І це вже мережа, і вона вже дійсно набула такої сталості, коли є вже злагоджені колективи досвідчених працівників, які дійсно допомагають. І це цілодобова телефонна, телефонний зв'язок по гарячій лінії п'ятнадцять два нуль, куди можуть люди подзвонити і отримати необхідну інформацію, допомогу, консультації. Це і денний центр соціально-психологічної допомоги, це і кризові кімнати, які відкриті і на лівому, і на правому березі, щоб людям, які і так знаходяться в стресовій ситуації, не треба було діставатися в інший бік міста. Кімнати дружні до опитування для дітей. Тобто це все передбачено, воно вже працює і, безумовно, ця злагоджена робота всіх ланок Київради і Київськ-, і департаментів виконавчої влади. Вона працює злагоджено. У нас є міська цільова програма, яка з двадцять другого року вже фінансує всі ці заходи в місті Києві. Тому обізнаність і доступність – це, я думаю, що це саме головне взагалі в цій системі допомоги жертвам насильства. Тому що в стресовій ситуації, коли людина ніколи до цього, може, з цим не стикалася, і вона не знає, куди бігти і до кого звертатися за допомогою, якщо в неї десь воно зафіксувалося на слуху чи якось інформаційно, що я десь чула, я десь бачила, мені хтось радив, хтось, хтось говорив, а може хтось із друзів вже звертався. От така інформація, обізнаність, вона дуже важлива для суспільства, для того, щоб для своєчасного звертання і реагування. Ну, дякуючи Богу, да, в мене <laughs> да, чоловік, який взагалі такий, знаєте, європейсько спрямований і для нас взагалі дуже важлива в сім'ї ця рівність. І я навіть дуже часто сміюсь, кажу, у нас навіть вся наша сім'я гендерна, абсолютно має рівність гендерну в сім'ї, тому що у нас дві доньки, два сина, один онук, одна онука. У нас всього порівну. Тому і проблеми жінок, дівчат і чоловіків, і хлопців для нас однаково важливі, однаково зрозумілі. Думаю, що саме головне взагалі запобігання насильству сімейному – це освіченість, по-перше, цивілізований підхід для вирішення будь-яких проблем на рівних, коли люди мають в першу чергу поміж собою спілкуватися, домовлятися і знаходити якісь шляхи для е, вирішення якихось проблем разом. Якщо е, в сім'ї дружні відносини, не буде насильства. Треба працювати, виховувати наше суспільство, працювати як з жінками, так і з чоловіками, проводити заняття по гендерної рівності в школах.
Для того, щоб вже з юнацтва діти розуміли, що оця рівність – це взагалі таке закладання цивілізованих відносин на майбутнє. Ще з вісімнадцятого року я вже тоді, коли займалася впровадженням інклюзивної освіти і також і почала займатися впровадженням протидії булінгу і цькуванню в школах, тому що ці дві теми дуже пов'язані. Дуже часто дітей з інвалідністю, дітей з психофізичними вадами розвитку, їх не сприймали в середовищі однолітків, батьки інших дітей були проти. І для того, щоб це протистояння, це цькування і несприйняття дітей не таких, як ти сам, прибрати. І для мене вже тоді ця проблематика, вона була дуже актуальна на рівні дійсно освітнього процесу, для того, щоб вже із школи ми закладали оці от основи взаємодії в суспільстві, в соціумі поміж жіночим, чоловічим населенням, поміж людьми різними, не такими, як ти. От можна сказати так загалом. Ми зараз не будемо перераховувати, які можуть поміж нами буде, бути різності, але ми маємо це сприймати як даність, і що е, будь-хто може мати свої прояви, він має на це право, і ми маємо це приймати, такі, людину приймати такою, яка, якою вона є. Це нібито продовження, да, от тої тематики, яку, якою я вже займалася в попередні роки, ще до того, до свого депутатства. І коли я прийшла в Київраду, то, безумовно, ця тема, вона мене не оминула. Я продовжила вже займатися і в ем еф о «Рівні можливості», і на, як голова постійної комісії охорони здоров'я і соціальної політики, тобто от всі ці програми «Київ за рівні можливості», протидія і запобігання домашньому насильству і насильству, зумовленому гендерними факторами. Це все теми, які дуже актуальні, вони загострюються під час військових дій, тому ми ні в коєму разі не можемо завлікати ці і замовчувати ці теми саме сьогодні, а маємо ще більше направити своїх зусиль для того, щоб вирішувати ці проблеми, і тільки таким чином ми врятуємо наше суспільство.